Друзі, ми сьогодні з вами розберемо таку тему, чому з'являється депресія. Що таке депресія? В нас є поняття, так, тіло, душа, наша свідомість і наш розум. І нерідко через оце все в нашій голові відбувається така мішанина того всього, і ми не можемо себе почути. Є таке поняття, як призначення, покликання. Що це таке і з чим його їдять? Це коли в боротьбу вступає розум і душа. Розум каже, що потрібно робити це, бо там будуть гроші. А душа каже, я це не люблю. Але боюся, що буде, якщо я піду робити те, що я дійсно люблю. І таким чином страждає третє тіло, тому що воно це все відчуває, воно плаче, воно зривається, воно впадає в депресію. Ми це все відчуваємо. Чому? Тому що не виявлена глибинна причина всього, що відбувається. А глибинна причина взагалі, оцей корінь, він йде з дитинства. І нерідко успішні люди, які здобувають славу, гроші, підсвідомо це роблять через те, що їм нам не вистачало уваги в дитинстві, чи вони були бідними в дитинстві. І в них постійний страх, що їх ніхто не любить і в них не буде грошей. І таким чином все життя перетворюється в гонку за грошима. Що в такому випадку е, зробити? Ось це. Знайти своє справжнє покликання і зрозуміти, скільки мені потрібно, чого я хочу і як цього я можу досягти. Тобто це і коучингові, і психологічні техніки. І подивитися душевно, які енергії принесла ваша душа. Що ви маєте зробити в цьому житті кармічно? Що ви робили в минулому житті? І ось якщо подивитися на це все комплексно, тоді людина відкриється. Це називається, з моєї сторони, ремонт тіла та душі. Ось.